Доброго дня! Тема уроку «Сонце – джерело світла і тепла». На цьому уроці ми поговоримо про сонце та його властивості, вплив сонця на життя людей, з'ясуємо значення сонячного світла і тепла на Землі. Дітки, давайте привітаємося із сонячними промінцями та уявімо себе маленькими сонечками. Я маленьке сонце. Я прокидаюся. Я вмиваюся. Я розчісую свої промінці та піднімаюся вільно і урочисто. Я велика куля. Я маю багато тепла і світла. Я веселе сонце. Я дарую своє тепло всім – небу, хмаркам, річці, полям, тваринам, людям. Я посміхаюся від щастя дарувати тепло. Діти, який у вас став настрій? Напевно, радісний. А тепер з гарним настроєм я вам пропоную відгадати загадку. Бродить одиноко вогняне око, на всіх поглядає, теплом зігріває. Що це може бути? Так, це сонечко. Уявімо, що сонце враз зникло. Що буде відбуватися на нашій планеті? Земля потоне в темряві. Лише деякі зірки посилатимуть частинки світла на нашу планету. Рослини загинуть, тварини помруть з голоду, усе живе замерзне від холоду, а земля вкриється товстим шаром криги. Отже, сонце потрібно всьому живому. Без сонячного світла й тепла не може жити жоден організм.
Пригадайте, що належить до неживої природи? Це хмари, повітря, пісок, каміння, зорі. А до якої природи належить сонце? Сонце також належить до неживої природи. А зараз я вам пропоную переглянути таке відео.
Яке значення для життя на землі має сонце? Всі від нього навкруги набираються снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Ми всі його дуже любимо. Як тільки сонечко сходить, все на землі веселішає. Квіти розкривають свої голівки і повертають їх до сонечка. Птахи голосніше починають співати, плоди наливаються, діти радіють, граються. Люди завжди спостерігали за природою. Вони бачили, що вранці сонце з'являється на небосхилі, а ввечері зникає. Пояснити це явище не могли, адже не мали достатньо знань. Минуло багато часу, і ми дізналися, що сонце – найбільша зоря. Вона має форму кулі і дуже гаряча, тому сонце називають великою розпеченою кулею. Температура поверхні сонця досягає шести тисяч градусів. Але воно знаходиться дуже далеко від Землі. На літаку ми б летіли десять років, на ракеті – півроку. А сонячний промінь долає цю відстань за вісім хвилин. Але за цей час він охолоджується і тому зовсім не обпікає поверхню Землі, а лагідно зігріває всіх мешканців нашої планети. Окрім тепла, сонячні промінці дарують нам світло. Сонце виробляє дуже багато енергії, але до нас доходить лише часточка, і цього вистачає, щоб існувало життя на Землі. Земля обертається навколо Сонця і освітлюється ним по-різному. Так відбувається зміна пір року. Влітку сонечко піднімається вище і зігріває краще, а взимку промені падають косо, тому ми отримуємо мало тепла. Без сонячного проміння стане холодно і темно. У рослин не будуть зеленими листочки і не відбуватиметься фотосинтез, завдяки якому виробляється кисень. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди у теплу погоду.
Ще за допомогою сонця виробляється вітамін Д. Він потрібен особливо дітям, бо допомагає вам рости. І тваринам також потрібно сонечко. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин корисні речовини – вітаміни. Отже, у природі все починається з сонця. Отже, сонце – це джерело світла і тепла, без яких не було б життя.
Що нам дає сонце? Сонце дає світло, енергію, здоров'я, ріст, гарний настрій, життя, силу, тепло. Чи може існувати життя без сонячного світла й тепла? І чому? Сонце потрібно всьому живому. Без сонячного світла й тепла не може жити жоден організм. Без сонця стане холодно і темно. Рослини не будуть рости, не зможуть виділяти кисень, яким дихають люди і тварини. Без сонця не було б життя. Давайте пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Я буду читати твердження, а вам потрібно буде відповідати так або ні. Сонце потрібно всьому живому. Так. Сонце завжди гріє однаково. Ні. Без сонячного тепла проростає насіння, квітують рослини, достигають плоди. Ні. Уранці та ввечері сонце стоїть низько над землею і дає мало тепла. Так. Хмари затримують тепло сонячних променів. Так. Молодці! Чудова робота!
Пропоную вам зробити вправу, яка називається «Сонечко». Заплющте очі, витягніть руки. Уявіть, що на долоньках у вас лежать сонечка, йде тепло по всій руці. Руки заспокоїлися, відпочивають. Звертаємо увагу на ноги. Сонячні промінчики зігрівають стопи, пальці ніг. Утома минає, м'язи відпочивають. Уявіть живіт як кульку або м'ячик. Вдихаючи, м'ячик злегка піднімається. Видихаючи, опускається. Дихання заспокоюється, стає плавним, рівномірним. А зараз посміхніться і скажіть добрі слова. Сонце гріє, сонце сяє, уся природа оживає. Сонце – величезна розпечена куля, найближча до землі зоря. Сонце – джерело світла й тепла, без яких не було б життя на землі. Сонячне світло можна побачити, а тепло відчути. Дякую за увагу!